Друзі, вітаю! Давайте поглянемо на ось цю красу. Ми з вами. Та не ховайтеся, чого ви бігаєте? То ж анонс. Ви бачите тут багато картин. Це означає, що ми робимо черговий аукціон, і в нас є дуже шляхетна мета. Це 10 робіт сучасних українських художників. Вони реально дуже класні, дуже круті і можуть опинитися у вашій колекції. А ми, в свою чергу, хочемо поповнити скарбничку нашого волонтерського фонду на майже мільйон доларів. І за ці гроші забезпечити Збройні Сили України комплексами БПЛА «Валькірія» вітчизняного виробництва у кількості 50 одиниць. Мені здається, що це дуже шляхетна мета. І якщо ви до неї долучитеся, до цієї акції, до цього аукціону, це буде супер круто. Ще разочок акцентую увагу, що 100% коштів, які ми виручимо з цього аукціону, підуть на забезпечення потреб Збройних сил України. Тому ласкаво просимо до чергової ініціативи фонду Сергія Притули і аукціонного дому «Дукат». Поїхали!
Протягом перших 3 місяців війни ми можемо побачити, як зростає у світі зацікавленість в українському мистецтві. Відбувається багато виставок по всьому світу, виставок українських художників. Ті 10 робіт, які ви бачите зараз на цієї виставки, які незабаром приймуть участь в нашому аукціоні, в мене є мрія, що я побачу їх колись після нашої перемоги в новому музеї сучасного мистецтва України, музеї перемоги, створення якого зараз широко обговорюється в професійному середовищі. Біля кожної роботи буде табличка, на якої буде ім'я того, хто придбав цю роботу, приватної особи чи компанії. Зараз я закликаю всіх брати участь в цьому аукціоні, тому що ці роботи, як і взагалі українське мистецтво, це окрім того, що вони допомагають нам зараз, допоможуть в нашій боротьбі, це ще, окрім цього, дуже гарна інвестиція, тому що ціни на українське мистецтво, я впевнений, будуть зростати. Це можна вже побачити, тому що зараз вже пройшло у світі декілька аукціонів з участю українських художників, і ми можемо побачити, що зацікавленість, набагато більше, ніж була ще, наприклад, 4 місяці тому. Ми починаємо бути мейнстрімними.